10 аніме, де головні герої вже найсильніші з самого початку. Почнемо! Повсякденне життя безсмертного короля. Крутезне аніме про безсмертного короля. Аніме дуже лайтове. Головний герой з самого початку аніме вже найсильніший. Він живе спокійним життям, йде до школи, не париться ні про що. Багато хто його вважає слабаком, але він насправді найсильніший. На нього нападають різні вороги, яких він з легкістю долає. Гелсінг – аніме про безсмертного вампіра, якому сотні років і який знищує різних ворогів організації, на яку він працює. Непутящий учень школи магії. Головний герой вступає в школу, попадає в клас, де вчаться найслабкіші студенти, але він є найсильнішим серед усіх учнів. Насправді він вже давно працює на секретні служби і виконує дуже тяжкі завдання. Диявол може плакати. Крутезне аніме. Головний герой аніме Данте, який захищає людство від демонів. Він просто і легко розправляється зі своїми ворогами. Повернення героя. На світ напали монстри, і люди не знали, що робити. Вони воювали з монстрами, їм було тяжко, і ось з'являється герой Зеро. І він знищує всіх монстрів. І за його прикладом почало з'являтися багато героїв. І заснували асоціацію героїв, які захищають людей від злодіїв та монстрів. Після врятування світу герой замаскувався і просто живе собі спокійним життям. Але він знову повертається до геройства. Ноблес. Головний герой аніме Райзель. А він має особливий титул Ноблес, який є чистокровним дворяном і захисником усіх інших дворян. Неймовірні диво дітки. Без меж. Головний герой володіє потужною силою, і він рятує есперів, з якими погано поводяться. І в нього є свій загін, який допомагає йому рятувати есперів, з якими погано поводяться. Хінамацурі. Хіна володіє величезною силою, і вона просто хоче жити і смачно їсти. One Punch Man. Аніме, де головний герой для того, щоб стати героєм, тренувався щодня, що аж облисів, і здобув силу перемагати ворогів одним ударом. Дуже круте аніме з прикольними боями. Бої зроблені чудово. Навіть враховуючи, що головний герой здебільшого перемагає своїх ворогів одним ударом, бої головного героя все рівно виглядають круто. Невизнаний в Академії короля демонів. Аніме про найсильнішого короля демонів, який переродився через 2000 років та пішов у школу. А на цьому все. Лайк, підписка, дзвіночок, комент і до зустрічі в наступних відео!